Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Спершу хочу нагадати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне життя мого саду. Розкажу про користь крафтових соків Юрик. Перше і головне на сьогоднішній час – це пройти тест на стресостійкість нашого організму, особливо для жінки, котра виношує дитя та готується стати мамою. І в цьому допоможе натуральний яблучно-виноградний сік Юрик. Виноград сорту Ізабела в харчуванні під час виношування на ранніх стадіях додасть сил майбутній мамі і вбереже від нервового перенавантаження. Загалом продукт сприятливо впливає на самопочуття, покращує загальний стан вашого організму. Чим корисний яблучно-виноградний сік Юрик? Для чоловіків виноград служить підтримкою здорової потенції, містить поліфеноли. Дозоване вживання цього продукту може зняти значну частину проблем, сполучених з сексуальною дисфункцією. Благо цього продукту для здоров'я полягає в наступному: надає профілактику і лікувальну дію при серцево-судинних недугах, допомагає при інсультах та інфарктах, позбавляє організм від шлаків, токсинів і зайвого холестерину, знімає набряки судин, приводить в норму серцевий ритм, тобто кров'яний артеріальний тиск, виводить з легенів рідини і слиз, надзвичайно корисний при плевриті, бронхіті, сильному кашлі, астмі, ларингіті, початковій формі туберкульозу. Завдяки сечогінній дії зменшує запальні процеси в нирках при хронічному невриті, активізує мозгову діяльність, зміцнює пам'ять і сон, покращує стійкість до стресів, корисний при недугах Альцгеймера, розладах центральної нервової системи. Вітаміни, якими дуже багатий цей виноград, зміцнюють імунітет, підвищують загальний тонус організму, в разі захворюваності на простудні недуги сприяє успішному якнайшвидшому одужанню. Даний продукт є натуральним легкозасвоюваним енергетиком. Сік винограду блокує дію канцерогенних речовин в організмі, захищає таким чином людину від зростання ракових клітин. Науково доведено, що випити натще склянку такого напою є ефективним профілактичним засобом від раку молочної залози, сповільнює розвиток старіння. Значна кількість заліза в продукті благотворно впливає на страждаючих анемією, так як значна, значно піднімає показник гемоглобіну в крові. Концентрат виноградного соку протипоказаний дітям до трьох років, діабетикам, тим, хто страждає підвищеною кислотністю та гіпертонічну хворобу. Високий вміст калію в плодах Викликає підвищення спраги, що в свою чергу провокує підвищення тиску. Натурально свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-гарбузовий, яблуко-грушевий, яблуко-сливовий. Об'єм одна літра, двісті п'ятдесят міліграмів та триста міліграмів. В скляній банці, пастеризований, термін придатності один рік. Смачно та корисно. Хто мав витримку прослухати до кінця, підпишіться на мій канал і ви не пропустите багато цікавого та корисного на моєму YouTube каналі. Всім спокійного дня, слава Україні, смерть окупантам!